Заявка на використання повітряного простору – це заявка, що подається користувачем повітряного простору відповідному органу об'єднаної цивільно-військової системи організації повітряного руху для отримання дозволу на використання повітряного простору у формі, що визначається Державіаслужбою разом з Міністерством оборони України. Цим правилом визначаються два основних органи, відповідних за використання повітряного простору, такі як Украерорух, це державне підприємство, що обслуговує повітряний рух України, і Украероцентр, Український центр планування, використання повітряного простору України та регулювання повітряного руху. Украероцентр – це головний оперативний підрозділ, повноваження та функціонування якого в межах компетенції пов'язані з безперервним цілодобовим виконанням завдань з організації використання повітряного простору та оперативного сповіщення міністерств, центральних органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій, визначених нормативно-правовими актами та організаційно-розпорядчими документами з питань організації використання повітряного простору, регулювання повітряного руху і функціонування підрозділів об'єднаної цивільно-військової системи. Дозвіл на використання повітряного простору – це надання користувачам повітряного простору прав на використання визначеної частини об'єму повітряного простору України для провадження діяльності, пов'язаної з використанням повітряного простору у порядку, що визначається органами об'єднаної цивільно-військової системи організації повітряного руху України. Крім видачі дозволів, можна виділити наступні обов'язки органів організації повітряного руху. Це обслуговування повітряного руху, тобто забезпечення польотного інформаційного обслуговування, аварійного чи диспетчерського обслуговування повітряного руху. Організація повітряного руху – це динамічний, інтегрований менеджмент повітряного руху, та повітряного простору України, що включає обслуговування повітряного руху, менеджмент повітряного простору України та менеджмент потоків повітряного руху, що виконується безпечно, економічно та ефективно шляхом надання засобів та безперервного обслуговування у взаємодії з усіма сторонами та із залученням бортових та наземних функцій. Планування та координація використання повітряного простору України, розроблення і погодження порядку та умов використання повітряного простору України, що здійснюється органами об'єднаної цивільно-військової системи організації повітряного руху України з відповідними органами обслуговування повітряного руху та управління повітряним рухом, державними органами, підприємствами, установами, організаціями в інтересах користувачів повітряного простору України. Слід зауважити, що цими правилами регулюються польоти як цивільних, так і державних повітряних суден. Зазначимо, що польоти безпілотних повітряних суден організовуються та здійснюються згідно з вимогами нормативно-правових актів України у галузі цивільної та державної авіації з дотриманням правил польотів у повітряному просторі України та цих авіаційних правил. Організацію таких польотів забезпечують користувачі повітряного простору, керівники авіапідприємств, організацій, власники або зовнішні пілоти повітряних суден тощо, що планують або впроваджують зазначену діяльність.